Старенька бабця Аделаїда Марківна на свій вік була ще дуже гарною. Вона дуже полюбляла фарбувати свої очі, а от речі вдягала такі, наче їй п'ятдесят, а ніякі не дев'яносто два. Про неї казали багато дурного її сусідки, такі ж бабці, котрі дуже заздріли, та вона на це ніколи не ображалась. Вона була вища за це. Вона просто посміхалася, коли знов чула таке. Знаєте, а вона відьма. Їй вже, мабуть, двісті-двісті п'ятдесят років. Так-так, навіть паспорт вона підробила. Мені розповідали. Та ти що? От курва стара, та щоб її чорти забрали звідси. Та ніхто навіть не здогадувався. Багато з тих слів є правдою. Вона насправді була відьма, і їй було вже за сто років, якщо точніше, сто сорок чотири. сто сорок чотири роки вона жила на світі, але ховала цю правду від усіх. Її мати та бабця теж були відьми, але ніколи нікому не робили поганого. Лише лікували, були як знахарки. Всі вони жили довге життя. Бабця померла, коли їй було сто п'ятдесят чотири, мати, коли їй було сто тридцять три. Аделаїда Марківна, як була молода, ще лікувала людей. Багатьом вона врятувала життя, але потім вона з цим покінчила. Просто жила, як всі інші люди. І все б нічого, дітей в неї не було. Жила собі й жила, але дві сусідки її дістали вже вкрай. Вона терпіла знущання, як їй писали листи, залякували, погрожували, намагались зробити все, аби вона поїхала з цього двору. Через постійні скарги дільничний приходив, йому самому вже набридло. Крапку поставила банка свинячої крові, яку їй виляли на голову з балкону. Тільки після цього вона почала мститися. Раптом її неймовірна витримка зникла, згоріла. Вона побачила в дзеркалі люті красні очі, як в скаженого звіра. Вона бажала їх вбити, їх двох. Коли пішла до магазину, то раптом зустріла свою сусідку, одну з тих двох. Ти, кобила, мені життя не даєш. Що тобі треба від мене? Це я кобила.
Ти стара відьма, щоб ти згоріла в пеклі. Та ти навіть не уявляєш, яким може бути пекло, як воно може горіти, яка там температура. Слово за слово могла бути навіть бійка, але сусідка втікла вже зранку. До неї стукала інша сусідка, та не відкривала двері. Вона не відкривала, бо була вже мертва. Коли син наступного ранку приїхав її провідати, знайшов мертвою, обгоріла. Постіль була чорна, але навкруги нічого не здійнялося, якась містика та й тільки. Інша ворожа сусідка голосила на весь під'їзд, коли приїхала поліція. Та я вам кажу, це та відьма, яка живе нижче. Треба її спалити живцем в її квартирі. Вона нас всіх зживе сосвіту. Жіночко, йдіть додому, поспіть трохи, відповіли правоохоронці, бо чути таке ніхто не хотів. Сусіди теж розійшлись, під'їзд змовк. Аделаїда Марківна, мабуть, пробачила б другу свою ворожу сусідку, але та чорним ротом своїм розповідала всім про неї. Ця стара сука, уявляєте, мою, мою найкращу подругу Тамарку підпалила, вбила, а тепер тварюка така ходить, як нічого не було. Посміхається, щоб вона здохла. Коли вони у під'їзді зачепились одна з одною, почалась така сварка, що люди повиходили з квартир. Та щоб в тебе серце стало, щоб цей день в тебе останній був, та щоб тебе в пеклі чорти в котлі варили. Кажеш, котел великий, мабуть, буде, подивимось, хто звариться в ньому. Аделаїда Марківна зиркнула своїми великими очима на сусідку, і та зразу замовкла. Це було вже десь через неділю після тої сварки. Сусідку, ворожу сусідку Аделаїди Марківни знайшли у власній ванні. Вона втопилась. Все виглядало так, ніби їй стало погано, коли вона приймала ванну, і вона потонула. Як виявили експерти, тіло у воді було десь чотири дні. У правоохоронців не виникло ніяких питань стосовно літньої жінки. Що вона могла зробити в свої дев'яносто два роки? Вона вже ледь пересувалася. Та нічого взагалі. Вони не знали, що насправді вона ще багато чого вміє, але все це забирає в неї багато сил.
Постільна білизна літньої жінки була мокра від поту. Їй було дуже зле. Вона розуміла, що вмирає за все своє життя. Вперше вона вбила. Вбила і навіть не пожалкувала про це. За все в житті треба платити. Її плата – життя за життя. Через декілька днів її не стало. Ось так за дуже короткий час три літні жіночки пішли з цього світу на той світ.